Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українські підрозділи вже експлуатують близько ста двадцяти самохідних артилерійських установок «Цезар», повідомив Олів'є Траверт, відповідальний за маркетинг і продажі в ка ен де ес Френс. За його словами, досвід їх застосування в умовах реальних бойових дій став важливим маркером ефективності платформи. На тлі такого практичного підтвердження можливостей «Цезар» компанії Leonardo ді ар ес і ка ен ді ес уклали стратегічну угоду з метою просування цієї системи на ринку США. У рамках домовленості Leonardo ді ар ес виступатиме головним інтегратором і замовником для армійських структур, тоді як ка ен ді ес залишиться постачальником самої артилерійської платформи та боєприпасів. Партнерство орієнтоване на те, щоб запропонувати американським військовим перевірене в експлуатації рішення. ка ен ді ес підкреслює бойову живучість і надійність «Цезар». п'ятдесятидвохкаліберна гармата системи зарекомендувала себе при інтенсивній експлуатації в різних кліматичних умовах і за великої кількості пострілів. Завдяки поєднанню мобільності та потужного ствола «Цезар» здатна забезпечувати швидку вогневу підтримку і оперативно змінювати позиції після вогневого виконання завдання, критично важлива властивість для сучасних маневрених операцій. Крім того, ка ен ді ес відзначає, що значна частина виробничих ресурсів зосереджена на підтримці українського контингенту. Приблизно дев'яносто відсотків ствольної продукції, виготовленої в межах програми «Цезар», було спрямовано на постачання в Україну. Це свідчить про те, що саме український театр став одним із головних споживачів комплектуючих і запасних частин для цієї платформи. Поточна співпраця між виробниками передбачає не лише постачання вузлів і техніки, але й координацію питань логістики, технічного супроводу та навчання персоналу, елементів, які необхідні для тривалої експлуатації САУ в умовах інтенсивних бойових дій. У сукупності ці фактори визначають інтерес партнерів до просування «Цезар» на нових ринках, зокрема для задоволення вимог сучасних армій з високими мобільними та вогневими потребами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.